А ви знали, що риба дуже корисна для нашого організму? Я обожнюю рибку та смачні поєднання, тому сьогодні хочу поділитися цікавим рецептиком. Беремо шпроти в олії, у мене від міжнародної торгової марки "Ризьке Золото". Відмінний смак та якість, дуже раджу і вам спробувати. Нам знадобиться всього-навсього 3 інгредієнти. Листкове тісто розрізаємо на квадратики, всередину кладемо шматочок сиру та наші шпроти, робимо гарнесенький конвертик, змащуємо жовтком і присипаємо кунжутом та відправляємо все це в духовку на 15 хвилинок при 180 градусах. І погляньте ж, яка все ж таки смакота у нас вийшла. Ідеально хрусткі, ароматні та запашні конвертики, які точно сподобаються і діткам, і дорослим. Обов'язково спробуйте й ви.